Подорож – це подорож усередину себе. Займайся своєю справою, не звертаючи уваги на інших. Сильний той, хто перемагає самого себе. Велика праця починається з маленької. Щаслива дорога не завжди веде до щасливого місця. Знай самого себе і будеш впевнений у своїх діях. Той, хто володіє собою, володіє світом. Найбільший контроль – це не контроль. Той, хто вірить у себе, має непереможну силу. Щастя – це